Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Арешт на рухоме і нерухоме майно та моральна компенсація у сумі півтора мільйона гривень. Саме таке рішення виніс суддя на засіданні у справі колишнього лікаря Костянтина Думановського. Нагадаємо, його звинувачують у неналежному виконанні службових обов'язків, через що помер п'ятирічний хлопчик Миколка Антонюк. Як відбувалося засідання, бачили наші журналісти. Слідство триває. Батьки померлого Миколки Антонюка вже рік продовжують шукати правди у смерті їх дитини.
Цей рік був дуже тяжкий. Просто дає сили, що багато людей нас підтримує. І ми мусимо йти до кінця. Мусимо йти до кінця, і ми настроєні боротися до кінця.
Сам колишній лікар Костянтин Думановський на судове засідання з'явився у супроводі державного захисника, який подав клопотання про повернення обвинувального акту в прокуратуру, стверджуючи, що документ не відповідає усім вимогам Кримінально-процесуального кодексу.
В розріз вимог статті двісті дев'яносто першої обвинувальний акт не містить формулювання обвинувачення, а його підміна іншою складовою обвинувального акту, викладом фактичних обставин кримінального правопорушення, не відповідає вимогам цього закону. Відповідно, в ньому не відображено в категоричній формі, які конкретні діяння вчинив Думановський, що призвели до неминучої смерті малолітнього Антонюка.
Натомість адвокат батьків померлої дитини та присутній прокурор наполягали відхилити дане клопотання, адже, на їх думку, обвинувальний акт складений правильно.
Ми рахуємо, що доказова база зібрана повністю. Рахуємо, що обвинувальний акт складений правильно і жодних підстав для повернення його прокурору немає.
Відповідно до вимог статті двісті дев'яносто першої в обвинувальному акті закладено чітко викладено формулювання фактичних обставин кримінального правопорушення, які ми вважаємо встановленими під час досудового розслідування, чітко викладена правова кваліфікація кримінального правопорушення та е, стаття кримінального закону, у якій останній обвинувачується. Вважаю, що клопотання захисту про повернення обвинувального акту є безпідставним, підстав для його повернення прокурору не вбачаю.
Зрештою, суддя Петро Денисюк відхилив клопотання державного адвоката Костянтина Думановського у поверненні обвинувального акту в прокуратуру і після майже годинної перерви постановив.
Клопотання представника Антонюк С В, адвоката Коноплянко, про визнання е, Антонюка Ен Ве та Степанюк Ге Ве потерпілими задовільнити. Визнати Антонюк Наталію Володимирівну, Степанюк Ганну Григорівну потерпілими по даному, в даному провадженні. Цивільний позов Антонюка Сергія Васильовича, Антонюк Наталії Володимирівни та Степанюк Ганни Григорівни прийняти до розгляду. Визнати Антонюка Сергія Васильовича, Антонюк Наталію Володимирівну, Степанюк Ганну Григорівну цивільними позивачами по даному провадженню. Визнати Домановського Константина Георгійовича цивільним відповідачем по даному провадженню. Накласти арешт на особисте майно Домановського Константина Георгійовича в межах цивільного позову.
В свою чергу таким рішенням батьки померлого хлопчика залишилися задоволені.
Ми задоволені рішенням судді. Чому така сума? Ну, взагалі, як можна оцінити життя дитини? Життя воно безцінне. Просто така сума, ну і в межах, як ми вирішили, що вона буде розумною ціною. А ці, ці кошти будуть всі направлені на лікування хворих діток.
Наступне ж судове засідання по даній справі відбудеться двадцять третього листопада о чотирнадцятій тридцять. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Покинуті на призволяще. У Рівному волонтерам вдалося відшукати бабусю, яка самотужки вже дванадцять років доглядає за своїм неходячим племінником. Донедавна у старенької були жахливі умови побуту, та з допомогою небайдужих все почало змінюватися. Про історію відважної жінки дивіться у нашому спеціальному репортажі.
У свої вісімдесят чотири вона встигає все, доглядає за лежачим племінником, готує, прибирає і намагається вижити від пенсії до пенсії.
У магазині мені дають продукти до пенсії. У соборі цьому новому у касірів позичаю по п'ятдесят гривень, у тому магазині біля аптеки позичаю і в цьому магазині, як з продуктів. А потім, як я получу пенсію, де я розношу, то на мене вже кажуть, ви поштальонка тепер. Да получу, рознесу на памперси, а на харчі ж не хватає між нами, говорю, а що тут казати? Вже що йому щось, іноді шоколадку куплю, а сама щось звару йому дам, а іноді сама хлібець з водою їм.
У складних побутових умовах без гарячої води і справного холодильника старенька доглядала за своїм лежачим племінником Володимиром. Він вже дванадцять років прикутий до ліжка після страшного Де Те Пе.
Три рази я йому їсти вару, три рази в день я його перестилаю.
Ну, звісно, і підмиваю, бо вже дванадцятий рік, якби не підмивав, то були б пролежні. Він багато п'є, ну і істощення багато п'є. Йому погано ковтати, бо тут трахетомію робили дирка, а вона заростає. Ну, і йому погано, то він трохи злиться, як я кормлю. Але я все тру на терточку.
Проте нині життя бабусі почало налагоджуватись. Все змінила випадкова зустріч з волонтеркою, яка не оминула байдужістю стареньку.
Познайомилась з бабцею Анією в кафе «Аміго», зайшла просто випити кави. Якби мене дуже сильно якби удивила старенька бабушка, яка стояла і просто розглядала випічку і нічого не купляла. Ну, я просто зацікавилась, підійшла, запитала, може, ну, запропонувала свою допомогу, говорю, може щось купити. Вона почала плакати і розказала свою ситуацію, що вона доглядає за племінником паралізованим. Ну, якби я їй допомогла, і тоді почала писати в Фейсбук, і дуже багато людей відгукнулося.
Нині волонтери і просто небайдужі люди намагаються допомогти бабусі і племіннику, хто чим може, від харчів, засобів гігієни до побутової техніки. Сьогодні ж їм встановлюють нові двері.
Вже стали руки дрижати.
От сюди. О.
Ні, то я знаю, але я розстроїлася, та вже.
Ні, ні, в ту, ту сторону. Право. О, бачите, ще раз. О, і пробуйте ручечкою тепер. Бачите, двері закриті.
Дякую.
До цього тут були старенькі, нікудишні вхідні.
В даному варіанті ремонт тут нема ніякого смисла ремонтувати ці двері через те, що вони вже свій якби ресурс використали. Відкриваються вони з закритими замками і однією рукою. Поставили їм наші українські хороші двері, тобто людині буде тепло з двома контурними ущільненнями, хороші, які будуть служити бабусі і навіть людині, яка там зараз проживає дуже довго. От, люди відкликнулися, скинули гроші для волонтерів. Ми, в свою чергу, зробили знижку і поставили ці двері.
На черзі й інші зміни: потрібно встановити вікна, відремонтувати сантехніку, а для Володимира підшукати відповідне ліжко, щоб хоч якось полегшити життя чоловіку. Усе це із спільними зусиллями небайдужих людей поступово хочуть зробити волонтери. Усім дякують за допомогу і закликають надалі бути активними, долучатись до добрих справ і не оминати увагою стареньких у місті.
Я е, просто дуже сильно прошу всіх людей бути уважними і також е, звертати увагу на таких е, людей, які дійсно потребують допомоги, бо бабуся Аня не одна єдина в Рівному, в Рівненській області. Тому якщо ми разом, кожен буде звертати увагу, то ми зможемо допомогти.
Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
двадцять п'ятого — двадцять шостого листопада у Рівному відбудеться другий етап міжнародного бізнес-форуму «Велике Рівне Інвестпотенціал». Форум складається з двох етапів. Це окремі, але послідовні проекти, що створені з метою підвищення та популяризації інвестиційного, економічного, бізнесового потенціалу Рівного та Західного регіону. Ключове завдання бізнес-форуму полягає в тому, щоб показати закордонним міжнародним інвесторам та потенційним партнерам, що Рівненщина Це дуже вигідний та якісний регіон для розвитку спільних проєктів та вкладання інвестицій. А з іншого боку, продемонструвати, що обласна і міська влада готові створювати умови, супроводжувати інвесторів, готові давати їм всі преференції для того, щоб вони почували себе у Рівному чи в регіоні дуже комфортно. Фіни працюватимуть із рівнянами. Сьогодні міська влада прийняла делегацію поважних гостей із Фінляндії. Зокрема, посадовці обговорили можливості співпраці та спільної роботи у різних галузях. Більше про перемовини знають наші журналісти. Не цурається співпраці, а навпаки завжди за. Так і з робочим візитом до Рівного завітала делегація із Фінляндії. Зокрема, декілька компаній вже мають інвестиції в Україні і їх обіг складає кілька мільйонів євро. Тому, на думку закордонних гостей, нова співпраця була б не менш корисною.
Now I see that uh, what is what are the, let's say, examples of interesting areas is, um, for example, uh, energy sector,
Угу. Інші е, цікаві об'єкти, які можуть нас цікавити, це, звичайно, е, енергетичні об'єкти,
energy efficiency,
е, енергоефективність.
and also to produce energy from waste,
Угу. Так само е, виробництво енергії з відходів,
and also the use of biomass,
так само використання біомас.
and all kind of high technology and clean tech technology.
Угу. Всі види високих технологій і очисних технологій.
Загалом, як зазначає посол, обіг коштів за минулий рік між Україною і Фінляндією склав двісті шістдесят мільйонів євро. Тому поважні гості із Фінляндії переконані, що завдяки кооперації компаній і двосторонньому потоку товарів виграють, звичайно, обидві сторони.
Мы видим большие возможности в кооперации, мы видим э, необходимость найти эти возможности и таким образом развить двухсторонние отношения. Мы считаем, что э, от этого выиграют все. Большая часть компаний, которые представлены здесь, в этом зале и работают в Украине, они выиграют от того, что двухсторонний поток товаров увеличится и э, найдутся возможности для структурной кооперации э, между компаниями. Компания, в которой я персонально работаю, э, например, локализовала упаковку ряда фармацевтических продуктов в Украине. Эти препараты из сегментов онкология, э, ревматология, гормональные препараты. Они сейчас доступны украинскому потребителю, и цена на них значительно снизилась за счет того, что мы переместили часть упаковки в Украину.
В свою чергу міський голова Рівного зазначив, що готовий до будь-якої хорошої та вигідної для обох сторін співпраці. Зокрема, очільник міста фінським гостям запропонував спільну роботу у галузі енергоефективності.
У нас есть большой объем работ по термомодернизации наших э, и общественных заведений, и э, жилых домов и так далее. Если бы иметь доступ К дешевым кредитным ресурсам, а мы сотрудничаем с НЕФКО в определенном виде, с НЕФКО сотрудничаем, то мы могли бы начать огромный проект по термомодернизации или усовершенствованию наших, ну, детских садиков, школ семьдесят зданий. Это хватит нам на много лет работы.
В результаті робочої зустрічі чиновники домовилися попрацювати окремо по різних галузях і розробити план дій і можливих пропозицій. Проте, коли ці перемовини переростуть в реальне партнерство, поки точних дат немає. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Січень дві тисячі сімнадцятого – нова дата ліквідації ЖЕКів. Нагадаємо, відмовитись від житлово-експлуатаційних контор влада вирішила в розрізі реформи Ж К Г. Для цього було прийнято і відповідний закон, названий в народі про О С Б Б, згідно до якого після ліквідації ЖЕКу мешканці багатоповерхівки самі будуть опікуватись своїм будинком. Сьогодні найпопулярнішою формою самогосподарювання є О С Б Б. Проте все ж багато і тих, хто не хоче створювати об'єднання або просто не перейматися тим, хто обслуговуватиме багатоповерхівку після ЖЕКу. Про такі будинки має подбати міська влада, призначивши їм управителя на конкурсній основі. Наразі положення, за яким це відбуватиметься, проходить публічне обговорення. Зауваження слухали наші журналісти.
Для багатоповерхівок, котрі до ліквідації ЖЕКів не створять О С Б Б чи не наймуть управителя, міська влада сама через конкурс обере його. Проте зараз не існує одного стандартного порядку, де прописано, як саме це відбуватиметься.
Ми над положенням працювали не один день. Ми його також змінювали, ми його також читали, ми також дивилися по можливості, як би, щоб воно було зрозуміліше. Тому що сам по собі наказ, ну, це певні норми. Так? Ми його питались упорядкувати, це положення про конкурсну комісію і чітко визначити функції і повноваження як комісії, як організатора конкурсу і як механізм прийняття відповідних рішень даної комісії.
Коли все ж таки ЖЕКи ліквідують, у Рівному сотні багатоповерхівок будуть залишені на призволяще. Чимала частина з них і без того в не найкращому стані. Тому вкрай важливо, аби положення про конкурсний відбір управителів було чітке, зрозуміле і прозоре.
В місті більше тисячі будинків, і не всі створили О С Б Б, не всі готові його створювати, ймовірніше, що навіть до першого січня не всі створять. Тобто, фактично, точні цифри це зможуть сказати представники Ради голів, але е, майже тисяча будинків не створили е, О С Б Б, не обрали собі управителів, і від рішення міськвиконкому, а потім і конкурсної комісії буде залежати то, хто їм буде надавати послуги і наскільки вони будуть якісні.
Суттєвим недоліком цього проекту положення, на думку експертів, є те, що управителі, що подадуть заявку на конкурс, лише в кінці дізнаються, яким будинком чи будинками їм випаде опікуватись.
Вже коли буде оголошено конкурси, там всі дізнаються, що, виявляється, лоти є там Наприклад, все місто – це один лот, або місто поділено на п'ять лотів, лотів по території ЖЕКів, або кожен окремий будинок – це лот. Оце, як на мене, саме тонке питання, яке потрібно було б дійсно відобразити.
Окрім відкритості лотів, також управителі хочуть, аби було сформовано не лише чіткий перелік будинків, що попадуть на конкурс, але й описано їх технічний стан. Інакше це перетвориться на придбання кота в мішку. Окрім цих зауважень до проекту положення, присутні домовились також написати колективне звернення на міського голову, аби їм надали роз'яснення, який відсоток участі громадських організацій у конкурсних комісіях по відбору управителів багатоповерхівки міста. Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
Місто придбало квартиру для родини з трійною. Сьогодні міський голова Рівного Володимир Хомко вручив ордер на квартиру молодій родині Віктора та Олени Ярути, в яких у липні цього року народилася трійня. Відповідно до міської цільової програми, муніципальна влада придбала для них двокімнатну квартиру. За словами міського голови, це водночас і приємна, і знакова подія, адже надзвичайно важливо, аби молоді родини з дітьми почувалися в місті Рівному максимально комфортно. Місто має перспективи для розвитку, тільки якщо у ньому мешкатиме якомога більше таких успішних, молодих, перспективних родин з дітками. Зі свого боку, міський голова пообіцяв родині Ярут свою підтримку у будь-яких питаннях, які виникатимуть у них, адже опікуватися трійною справа непроста. Спідвей у Рівному заохочують не лише грамотами, а й матеріально. Так, найкращий спідвеїст сезону отримав грант, а мотоциклетний спорт взагалі міська рада хоче взяти у свої руки. Подробиці далі.
двадцятиоднорічний Станіслав Мельничук здобув визнання найкращого спідвеїста сезону. Молодик отримав не лише почесне звання, а й матеріальну винагороду – п'ятнадцять тисяч гривень. Хлопець вже знає, на що витратить ці кошти.
Грант, можна сказати, що вже витрачений, тому що дуже дорогі ліцензії в цьому спорті і техніку треба належно підготувати, на це потрібно дуже великі кошти, тому все піде в потрібному напрямку.
Цьогоріч грантом відзначили лише одного спортсмена. Втім, наступного року, зазначає голова громадської організації «Клуб вболівальників Рівненського спідвею» Сергій Головня, звання найкращого та кошти зможуть отримати більше старанних спідвеїстів.
На наступний рік ми плануємо збільшити вже суми для грантів і, скоріше за все, що аби підтримати та заохотити і інших спортсменів показувати достойні більш результати та більш достойно готуватися до змагань, будуть для першої трійки найкращих спортсменів оголошені гранти.
Аби відродити мотоциклетний спорт у Рівному, міський голова Рівного Володимир Хомко готовий не лише вручати гранти, а й хоче підпорядкувати спідвей міській раді.
Були проведені попередні переговори приблизно півроку тому назад з керівництвом СОУ України.
І отримали попередню згоду. А буквально вчора в мене були розмови з паном Кошином про можливість передачі е, стадіону в управління. Ми навіть не виробили ще схеми, але принципово ми домовились в управління місту таким чином, щоб місто могло вкладати в кошти в ремонт і розвиток стадіону, бо зараз ми цього робити не можемо.
Володимир Хомко сподівається, що незабаром Рівне матиме аж дві спортивні візитівки – спідвей та футбол. Вікторія Бондар, Любов Данча, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.
У Рівному можна замовити книгу додому, турбуючись про людей похилого віку, людей з фізичними обмеженнями і тих, хто тимчасово втратив мобільність. Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека продовжує реалізовувати безкоштовну послугу «Книга додому» під гаслом «Бібліотека для вас». Якщо ви любите читати, але в силу несприятливих погодних явищ не маєте фізичної змоги завітати до бібліотеки, скористайтеся послугою книгоношення. Що для цього потрібно? Зателефонувати до бібліотеки за номером нуль три шістдесят два двадцять шість нуль п'ять тридцять чотири або ж двадцять шість двадцять шість сімдесят п'ять, назвати свою адресу та книги, які хочете прочитати. Отримати повідомлення від бібліотекаря про час зустрічі. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі і вдалих вам вихідних.